У Луцьку при департаменті соціальної політики створено Центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Що належить до повноважень Центру підтримки, запитаємо у директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода на зв'язку зі студією. Вікторія Марківно, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Я так зрозуміла, що розпорядження про створення центру при департаменті соціальної політики підписане саме сьогодні. Розкажіть про причину і які повноваження, і чому, власне, виникла така потреба у створенні центру.
Дійсно, розпорядження підписане міським головою сьогодні. Саме за ініціативи Луцького міського голови створений такий центр. Центр створений, як ви вже озвучили, при департаменті соціальної політики. Адже ми бачимо, що наслідки повномасштабної агресії саме зі сторони нашого ворога призводять до того, що є такі сім'ї, які втрачають своїх дітей, ті, які мають безвісті відсутніх, ті, які мають своїх родичів в полоні, і саме такі сім'ї потребують надзвичайної підтримки, надзвичайної уваги і в першу чергу допомоги саме в пошуку, саме в підготовці документів. І е, дуже часто люди в такий період розгублені, вони хоча і мають ніби алгоритм дій е, визначений, але самостійно діяти в такому випадку не можуть. Тому це і е, стало е, причиною того, що створили такий центр, центр підтримки сімей таких, і е, при департаменті соціальної політики ми будемо е, максимально допомагати людям в оформленні всіх документів, тобто проводити їх по такому певному алгоритму для того, щоб е, дійти до або обміну, або ж е, вирішити всі питання щодо е, пошуку безвісті зниклого члена сім'ї, для того, щоб людина не втратила всі свої пільги, якими вона могла би скористатися. Ну, е, якщо говорити одним словом, будемо здійснювати повний супровід таких сімей.
Вікторія Марківна, я так зрозуміла, що окрім оцього консультування, так, підготовки відповідних документів, ще будете надавати і певну психологічну підтримку. Цим людям вона теж необхідна. Чи є така можливість, власне, при департаменті соціальної політики, чи будете психологів у якийсь спосіб іще підшукувати? Бо, ну, ситуація для цих людей, вона багато в чому критична. Ви кажете про розгубленість, але ж ці люди, окрім всього іншого, ну, направду, це е, зламані долі і, ну, дуже така нестійка психіка.
Це не буде лише документальний супровід, це супровід буде повністю здійснюватися в частині соціальної підтримки, психологічної підтримки. Тут ми будемо працювати із медиками, можливо, потрібно буде і тут якусь підтримку надавати таким сім'ям. Ну і, безумовно, основною частиною є це документальний супровід.
Вікторія Марківна, я подивилася, що оскільки особисто розпорядження підписав міський голова, він буде так само і здійснювати певний нагляд за тим, як буде центр працювати, і не буде особисто долучатися до цього процесу, якщо у разі підтримка міського голови буде потрібна у цьому сенсі. Я правильно зрозуміла?
Сьогодні вже достатньо багато людей прийнято особисто міським головою. Він працює з нами пліч-опліч, і тому більшості людей, чого, чого стала потреба така створити саме при департаменті соцполітики, адже багато людей пішли на прийом до міського голови, і це послужило поштовхом таким для створення цього центру. Тому міський голова, він не стоїть осторонь, він працює з нами. Люди мають прямий контакт з міським головою і тому всю свою біль можуть йому висловити, безумовно. Люди зазвичай в таких умовах, вони думають, якщо це буде перша особа, то вирішення питання буде пришвидшено. Тому і міський голова вирішив контроль залишити за собою.
Вікторія Марківна, якщо люди нас чують і їм потрібно буде, скажімо, з цими питаннями звернутися, де цей центр розташований, як звертатися туди і як, власне, будете працювати, у нас свята на порозі?
З другого числа ми вже будемо працювати. Цей тиждень ми працюємо в стандартному режимі. Працюємо ми по цих питаннях в центральному офісі нашому, це проспект Волі чотири А. Безпосередньо звертатися можна до мене, звертатися до моїх заступників. Ми напряму працюємо з такими сім'ями.
Спасибі, спасибі вам за інформацію, за те щиросердя, яке демонструєте. Дякую за таку ініціативу. Я сподіваюся, що по достоїнству її, власне, оцінять люди, яким дійсно потрібно буде звертатися у цей центр. Ну і, власне, я думаю, що і відгук буде відповідний, тому що якщо на сьогоднішній день Департамент соціальної політики Луцької міської ради взяв на себе таку важливу місію, конче разом із міським головою, то я думаю, що результати будуть очевидні. Хай щастить. Дякую. Вікторія Майборода була на зв'язку зі студією.